Ніколи не кажіть ніколи, тому що звільняються всі. Ну, інколи дехто звільняється з великими юридичними помилками і через те собі там голову попелом посипає після того. Хтось там пройшов на нову роботу, знайшов, комусь надоїло під чужу дудку грати, хтось там став народним депутатом заслужено, незаслужено від партії «Слуги народів», але потрібно звільнитися. І тому, узагальнюючи свій досвід, досвід своїх колег, з якими там поспілкувався трошки, такі короткі приклади, які люди роблять юридичні помилочки під час звільнення. Поїхали. Кріпацтво вже в Україні і всьому світі ще раніше відмінили давно. Але бувають такі випадки, що от людина хоче звільнитися, приходить заяву і кажуть: ні, ні, шановний, ну бистренько відпрацюй 2 тижні, бо ми ж тебе тут все навчили, вигодували так нормально, протримали, а ти тут звільнятися хочеш. Тому зауважу, законодавство України передбачає випадки, коли можна звільнитися без цих 2 тижнів. Це сімейні причини, що може бути сімейними, не знаю, закохався в п'яту жінку. Пройшов конкурс на роботу, завжди можна сказати, що там півсвіту просилося на ту роботу. Переїзд на місце проживання, наприклад, ну не на сусідню вулицю. Запам'ятайте, звільнитися можна без відпрацювання цих 2 тижнів. Кинули заяву там. Основне, щоб на вашій заяві було, що від вас її прийняли, що вас там ще за відгул не звільнили. І наступна причина. Іноді краще абсолютно нічого не робити, ніж щось робити. Таке буває про випадки, коли там, наприклад, велика організація розпадається, в них там зміна штату, скорочення, а людина, а тут мені нічого не світить, кидає заяву. А ті, хто потерпів 2 місяці, їх скоротили, вони там трошки від української держави отримали сплачені ними ж гроші. Завжди думайте. Якщо там бачите, що все пропадає, можливо, це ваша точка росту. Але буває це юридична проблема в тому, що люди звільняються за власними заявами і не мають ніяких там, як безробітних, преференцій від неньки України. Ще одна така причина, стикнувся з клієнтом, я її інакше не можу назвати, як кожен сам творець своєї долі, а тим більше пенсії. Людина звільнилася там по віку, але суть у чому? Якби вона проробила ще місяці 4, там би і з тими коефіцієнтами, складними математичними формулами пенсійними, ну, була б там на дуже великий порядок, ми прораховували, пенсія більша. Ну, людина докупила цей стаж, але так би мала і зарплату, і пенсію. То при звільненні, от уже на межі пенсійного віку, обдумовуйте цей момент, вигідно вам чи не вигідно.
Сама любима моя помилочка з того списку, що я собі сам надумав, я її назвав «Без бумажки ти частина виділення біологічного організму». Ну, це самі знаєте, без бумажки ти там, не буду для Ютуба казати. В чому полягає? <coughs> Навіть одну справу мав. Людина звільнилася, це був матеріально відповідальний працівник. Ну, заява, наказ, все як має бути, як в книжці пише, але матеріальні цінності передала, так, з рук в руки фактично, на тобі ключі від коморки. А бумажку, що все в порядку і все окей, не підписала. Їй сказали: "Ти ж нам віриш". І після того, як людина звільнилася, в організації помінявся керівник, який сказав: "Де тут у нас матеріально відповідальна особа, де вона тут ділася, куди пропала, де акт прийому передачі, вона нам там винна на мільйони". І прийшлося доводити в суді, ну, як довести, що ти не вмієш літати. Але, слава Богу, ми знайшли інші там проблеми в організації, то трошки надавили на больові точки і нам визнали, що ми все-таки все повернули. Тому пам'ятайте, <coughs> покидаєте роботу, вибачаюсь, підпишіть бумагу, що ви здали все там від скрепочок до старлінків і до всього, що можна. Про зарплату або всьому свій час. Звільняються, пам'ятайте, в цей день вам мають виплатити заробітну плату, а не годувати вас сніданками. Казати: завтра, післязавтра на карточку тобі капає. І пам'ятайте, що от вам повинні виплатити всю заробітну плату по той день, коли вам її виплатять. Через 2-3 місяці. Ну, там довго не тягніть, бо Верховний суд колись можна було, вас звільнили, ви посудилися, і через рік вам за рік зарплату виплатили. Тепер трошки Верховний суд іншу практику має. Але пам'ятайте, день у день з вами повинні розрахуватися. Розказуйте там директору, керівнику, засновнику про штрафи, про все, що можна. Гроші не пахнуть, тим більше, якщо вони ваші. І сміється той, хто сміється останній. Так і про звільнення. Якщо вас незаконно звільняють, звільняють без виплати заробітної плати. Радянський кодекс, правда, його трошки підрихтували в зв'язку з війною, він став більш такий демократичніший. Але Радянський кодекс у нас трошки комуністичний. І досить легко, не дуже важко оспорити звільнення незаконно. Комуністичний в тому плані, що він захищає права трудящихся, навіть тих, які нічого не роблять, але захищає, бо в Радянському Союзі мало хто робив. Пам'ятайте, що завжди можна оспорити незаконне звільнення, можливо оспорити невиплату зарплати тощо.
І ще на кінець, завжди забирайте трудову книжку, свої грамоти, якщо можна, беріть якісь рекомендації, бо далі на вас хтось образиться та буде щось розказувати. Свої документи з роботи забирайте. Підприємство може пропасти, що ніколи його не знайдете, будете далі бігати за печатками. Навіть беріть довідочки, що вам там якісь зарплати платили, щоб воно все у вас було. Чи для пенсії, чи для стажу, чи для інших платежів. І основна ваша помилка та, що ви ще на даний момент не підписані на цей канал. Якщо підписані, що не пишете питання і коментарі, які підскажуть нові теми. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.